Вітаю, друзі! Сьогодні ми починаємо в нашій Гребінківській селищній раді і новий спектр нових відео. З вами я, Марина, головний спеціаліст загальноорганізаційного відділу, і новий член нашої команди Віка Ярославівна. Вона у нас головний спеціаліст відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Гребінківської селищної ради.
Всім доброго дня!
Розмову ми нашу почнемо з того, що давайте трошки більше дізнаватися про наших людей, наші ізюминки. А я вважаю, що Вікулічка наша – це нова наша маленька ізюмінка. І хай нам трошечки розповість про себе.
Мене звати Віка, мені 28 років. Працюю головним спеціалістом відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Попереднє моє місце роботи – це була Ксаверівська гімназія. Я працювала на посаді асистента вчителя і психолога. В Ксаверівській гімназії я пропрацювала майже рік, а до цього я працювала директором департаменту нерухомості в Києві.
Угу. А що вас привело в Ксаверівку?
Сімейні обставини. <laughs> Сімейні обставини привели в Ксаверівку. І наразі в Ксаверівській гімназії залишився вчитися мій син в другому класі. І вся моя сім'я тут, в громаді.
Віка Ярославівна, а що вас надихнуло працювати в Гребінківській селищній раді?
Надихнула мене працювати в Гребінківській селищній раді молодіжна рада. Я є членкинею молодіжної ради по сьогоднішній день. І працюючи в школі з дітками, я бачила, що є потреби, які на сьогоднішній день не закриті. І коли ми почали працювати з молодіжною радою, створювати молодіжний простір, над яким ми зараз дуже багато працюємо, вкладаємо туди нереальних зусиль, і я вдячна нашій команді, яка сформувалася за цей час. Я зрозуміла, що працюючи тут, в мене буде більше змоги вкладатися в наші ідеї.
А над чим зараз ви працюєте як головний спеціаліст?
Перше, це молодіжний простір. Друге, зараз ми проводимо декомунізацію наших пам'яток архітектури. Далі у нас є задачі зрозуміти, куди потрібно спрямовувати наш вектор, тому що є питання по будинкам культури, є питання по тому, де молоді проводити час, є питання по бібліотекам. Тому питань багато і будемо їх структурувати для того, щоб мати дійсно гідні результати.
А що вас саме захопило?
Захопив молодіжний простір. Чесно, я буду відверта, мене захоплюють робота з дітьми, коли я по своїй натурі творець, і тому, коли я бачу результати своєї роботи, це мене надихає.
А які ви вже побачили помилки головних спеціалістів, які робили до вас, або зараз, з якими помилками ви стикаєтесь, які перепони на вашому шляху це на новій посаді?
Ну, перепони, я б не сказала, що є там якісь перепони чи там помилки інших спеціалістів, тому що у кожного працівника є своє бачення і кожен розвиває так, як це може. Тому і я буду розвивати щось, що там хтось буде не згоден, а комусь це буде подобатися. Тому, ну, кожна ідея має право на своє життя.
Як, скажімо, молодіжним сленгом, які лайфхаки ви використовуєте, щоб у вас в роботі все було як ізюмінка?
А лайфхаки, перше, це тайм-менеджмент. Це основа основ, якщо людина дійсно хоче добиватися якихось цілей, отримувати результати, тайм-менеджмент. І є дуже класна штукенція матриця Ейзенхауера.
Мгм.
Якщо ви цим оволоділи, це прям must have.
І нові тренди зараз на хвилі у вашій галузі.
Ну, по-перше, і це те, що буде завжди, це соцмережі. От з соцмережами якраз у нас цей пункт, він трошки просідає, і тому я бачу там перспективи розвитку, і в нього ж ми можемо задіювати молодь, і це буде цікаво, це буде актуально, і це буде пізнавально також.
А що ви будете привносити в ваші клуби, бібліотеки для їх розвитку?
А для розвитку клубів ми хочемо, і те, над чим ми працюємо, це створення мережі молодіжних просторів. А для створення бібліотек тут треба розбиратися дуже детально, це така велика робота, тому що у нас є нові письменники, у нас є зараз нові там технології, той самий ШІ, да? Ми можемо його використовувати, тому це таке велике-велике питання, над яким ми будемо працювати.
А ще у мене така, я бачу, ви дуже командний ігрок. Чи сформували ви вже свою команду?
Так.
Чи користуєтесь молодіжною радою? <laughs>
Так. А для мене робота – це другий дім. Ну, давайте там об'єктивно, ми проводимо на роботі набагато більше часу навіть, ніж вдома. Да? Тому для мене команда – це є дуже важливо. Абсолютно. Я намагаюся там із своїми минулими співробітниками завжди там підтримувати зв'язок. І якщо в мене там є якесь місце, я завжди там перетягую за собою, знаєте, як така жіночка з торбинками, з валізками. Тому команда сформувалась, і я дуже вдячна тим людям, з якими я працюю. Я бачу нереально великий потенціал і такі, знаєте, гори звернем.
Які якості ви цінуєте в своїй команді або які б ви хотіли, щоб люди були з якими якостями?
Так само, як я вибираю собі друзів, сім'ю і все інше. Найбільша якість в команді – це вірність. Вірність один одному, вірність своїм ідеям, вірність кінцевій точки, до якої ви йдете, тому що в команді мають бути люди різнопланові, з різними характерами, але якщо вас об'єднує, да, ви зв'язані одною ціллю, одною метою, одною ідеєю, ви завжди до неї прийдете.
Зрозуміла, дякую. Ви зараз опинились в новій команді. Раніше це була Ксаверівська гімназія, там вас більш-менш оточували тільки діти майже, да? Ну, Вчителі і директори, заучі також, але діти це було ваше все. Я сама знаю, як ви з ними прощалися, які це були сльози, бум цей був дитячий. От, як зараз? Які стосунки у вас зараз з Ксаверівською гімназією, з дітьми і з новим колективом?
Ну, з новим колективом чудові абсолютно стосунки. Я дякую своїм дівчаткам за те, що вони є. А що стосується діток, це, ну, справді було тяжко, плакали ми всі, сиділи. Але ми спілкуємося по сьогоднішній день. У мене дітки, там особливо там ті, з якими я там плідно працювала на корекційних роботах. Ми завжди там бачимося, різдвяна зірочка була, і ми обнімалися з ними і віталися. І ми спілкуємось по сьогоднішній день, ми спілкуємося, там є меседжери, і ми завжди спитаємо один одного, як справи, як пройшов день. Мені понаскидують собачок котиків, і ми порадіємо разом.
Тобто ви ж працювали там психологом?
Я асистентом вчителя, так.
Да. Тобто ця діяльність зараз вам допомагає у вашій теперішній роботі?
Так, звісно, звісно.
Ви вже набули собі нових діточок <laughs> в громаді? Бо раніше це була Ксаверівка.
Ми над цим працюємо, да, ми над цим працюємо. Є молодіжна рада, це ж та сама молодь з усіх громад, і працюємо над тим, щоб у нас такий самий був конект із молоддю по всій громаді.
А зараз хочу вас запитати про вашу улюблену справу, це про молодіжний простір. Я просто бачу, як у вас очки горять, і да,
Горять очі, горить серце, горить душа. <laughs> Тому що дітям потрібно місце, де вони будуть проводити час, де вони будуть його проводити якісно, де вони будуть гратися, де вони будуть набувати новий досвід, де вони будуть розвиватися. І я безмежно вдячна тим дітям, тій молоді, яка приймає в цьому участь, яка допомагає з ремонтом, яка допомагає його, ну, як таким облаштовувати це, як, знаєте, я кожного разу там, ми як раз в неділю збираємось, і я бачу, як з цього маленького там дитятки воно виростає вже таке щось потужне, і я кожного разу стою і радію, і моя душа світиться від того, що от, а вчора ще було так, а сьогодні це вже ось щось схоже на дім.
облаштувати, да? А саме головне, що самі діти ініціатори, да, творити цей простір не тільки з подачі батьків, вчителів, психологів, а саме найголовніше, що діти.
Так. Діти.
А діти – наше все на сьогоднішній день. Ви знаєте, сьогодні такий коротесенький цей бекстейдж у нас, мабуть, получився, да, така розмова.
Да.
Ми трошечки вас познайомили, будемо надалі ось такими кроками маленькими знайомити з роботою. Але я думаю, що незабаром ви саме побачите цей маленький центр для дітей. Да? Це першочергове, то що ми маємо просто доробити, зробити.
Так.
І щиро всім вдячна, всім тим, хто нам допомагає, а особливо дітям.
Так, да. Дітям, батькам, які підтримують цю ідею, які також дзвонять насправді і кажуть, чим вам допомогти, коли вам потрібно, ми завжди на зв'язку.
Да. Це так приємно.
Це нереально приємно. Я пам'ятаю, як ми знімали відео для голосування за громадський бюджет, і мені дзвонили батьки і казали, що Віка, давайте нам голоси, давайте нам бланки, ми пройдемось по вулицям.
Да.
І, ну, мене батькам, так, ми мали.
Так, завдяки цим батькам, да, скільки ми ходили, збирали.
Так.
Да.
І, ну, чесно, я кожного разу, коли мені приносили там по 20-30 підписаних бланків, батьки, в мене сльози були на очах, тому що це було надзвичайно приємно.
Да, що вони самі і діти вболівали за цю справу. Але ж наразі трошечки призупинила діяльність, да, громадський бюджет.
Громадський бюджет, так.
Трошечки пізніше, дай Бог, війна закінчиться і все буде заново зроблено. Буде знову у нас громадські бюджети. Саме головне, щоб сьогодні хлопці не гинули, всі були живі, здорові і всі наші кошти, донати йшли хлопцям. Це саме найголовніше.
Так.
А для них ми зробимо кожний клуб, кожне свято і будемо впроваджувати тільки любов, добро і мир во всьому мірі.
Так.
Так?
Да. Всім гарного дня.
Да, всі любимо вас.